Друзі, доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Mercedes-Benz GLA 2017 року випуску. Автомобіль пригнано з-за кордону в досить таки непоганому технічному та кузовному стані. Має бензиновий турбовий двигун об'ємом 2 літри. Працює в парі з автоматичною коробкою перемикач. Має систему повного приводу 4MATIC. Оригінальні титанові диски 18 радіусу. Має ось такий неймовірний колір, який дуже відрізняється на дорозі та привертає на себе увагу. Електропривід та автодотяжка кришки багажнику. Багажник ось такий, невеличкий, але дуже компактний. Є закриття кнопкою та автодотяжка, нагадуємо. Салон в нас світлого кольору, шкіряний, в дуже гарному стані, без сторонніх запахів та пошкоджень. Має ось такий вигляд. Дитяче кріплення Isofix, на задніх дверях є дитячий замок, два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, обдув для пасажирів заднього ряду також присутній, три підголовники, три пасоки безпеки та задній центральний підлокітник із підстаканничками. Підсвітка для пасажирів заднього ряду. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, відкриття багажнику з салону, пам'ять водійського та пам'ять пасажирського сидіння, електрорегулювання переднього ряду сидінь та центральний замок. Є передні та задні протитуманки, автосвітло, сенсор дощу, датчик світла, підрульові пелюстки. Ось такий, автоматична коробка перемикач. Є ось такий круїз-контроль. Бачите, є все присутнє. Регулювання керма по виліту та по висоті. Оригінальний пробіг 65 тисяч кілометрів. Є двозонний клімат-контроль. Є підігрів переднього ряду сидінь. Ось тут та тут. Є допомога при спуску. Система старт-стоп, камера заднього руху з траєкторією. Запуск двигуна кнопкою. Автомобіль має приємний вид та салон. Сидіння з боковою підтримкою спини, ніг та колін. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Подивіться, зробити тест-драйв та оформити покупку ви маєте можливість в офісі нашої компанії за адресою Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте. До зустрічі!